Всіх радий вітати на найбільш нерентабельному YouTube каналі Senior TV. Сьогодні в нас новий випуск щотижневого дропу. Аж цілих 2 тижні я фармив аккаунти. Цілих 2 тижні я вибивав прикольний дроп і не дуже прикольний. І саме зараз готовий вам показати результати цих упорних 2 тижнів. Ну а ви в свою чергу не забувайте ставити лайки, писати коментарі, ну а також підписуватись на YouTube канал. Для мене це дуже важливо, і для розвитку каналу це теж не менш важливо. Ну все, не затримую вас своїм чарівним піздіжем, а просто переходимо до відео. Перший аккаунт приносить нам футляр Революція, подвійні берети найманець МП9 штриховані піски, але цього я брати не буду, бо це хуїта. Я візьму графіті та й спокійно перейду до наступного аккаунта. Та й на наступному аккаунті ми з вами отримуємо футляр Кіловат і Галіль кислотний дротик. Я це вже все забрав, але в мене не записалось ніхера, тоді покажу вам його просто в інвентарі. Ось такий от Галіль, прикольний. Це, до речі, після польових. Польових? <laughs> Після бойових. На мою думку, це прикольний Галіль. Може, з ним буду і грати, але все ж таки немає часу говорити багато, просто перейдемо до наступного аккаунту. Ну і третій аккаунт цього тижня приніс мені найкращий дроп. Це футляр сновидіння та кошмари SSG 08 Сірий дим. Це знову як колекції. Це майже без подряпин 007. І ця хірота. 1. Забираємо ми, коротше, сірий дим та й переходимо до четвертого аккаунту. А четвертий аккаунт мені приносить футляр Кіловат і якусь хіроту у зеленій клітини. Це після польових, забираємо це. Ну і звісно, що перейдемо до відкриття кейсу. З цього кіловату хотілося б мені отримати або чорний лотос, або хромову гранату, або, звісно ж, калаш спадщина. Це дуже балдежний калаш і дуже дорогий, особливо в статреці прямо з заводу. Ну а також, який би, не знаю, фейт кукрі було б теж непогано. І відкривати і зберігати, і отримувати кусок говна. От так от! Юмп мотор, до речі, він ще й в хорошій якості. А, 0.25. Перший аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр сновидіння і кошмар і 5-7 охолоджувач. До речі, прямо з завода. Забираємо і переходимо до наступного аккаунта. З наступного аккаунта ми знову отримуємо футляр сновидіння і кошмари і Галіль яйце дрозда. До речі, майже без подряпин. Хороший скін, забираємо і переходимо до третього аккаунта. Ну а третій аккаунт приносить мені футляр перелом і SG553 і новий кошик. Цікавий скін. 0.19 це після польових.
Забираю його, ну і переходжу до найсолодшого, до четвертого аккаунта. Ну і останній аккаунт на сьогодні приносить мені футляр віддача, який ми будемо відкривати. Подвійні берети рожевий перламутр. Це промка, до речі, з нової колекції. З прикольним флотом 0222 з трьома двойками після коми. І револьвер Нітро. 0,36 це теж після польових. Забираємо берети. Та й переходимо до відкриття кейсика. Ну блін, якщо з цього всього я отримаю хоча б калаш крижане вугілля, це буде дуже круто. А якщо я отримаю Гіус Копус, це буде захмарно, але менше говоріння, більше відкривання. Ну блять. <laughs> Чесно, могло випасти і краще. 009, це майже без подряпин, але це все одно не коштує багато. Це коштує як сніг зимою, блядь. Ну що ж, сьогодні в нас знову підрахунки аж за 2 тижня. Тому за перший 30-й тиждень дропу нам вдалося заробити аж 203 гривня, що не так вже й погано, як могло бути. А за другий тиждень, завдяки двом грьозам і кошмарам, нам вдалося заробити 278 гривень. Це дуже офігенно. Ну і звісно ж, сумарно за 31 тиждень фарму я заробив 13 833 гривні, що, на мою думку, є дуже офігенною сумою, за яку можна купити, наприклад, ігри якісь круті в Steam, або купити круті скіни в CS. Ну і звісно ж, всім тим, хто додивився це відео до кінця, хотів би щиро подякувати, попросити поставити лайк і нагадати підписатись на канал. Ну а також побажати всім хорошого дропу з КС, ну і звісно ж, добра.